Вчора в поліцію Павлограда надійшла офіційна заява. Її подав відомий павлоградський активіст Юрій Марченко. У заяві він вимагає відкрити кримінальне провадження щодо корупційних дій з боку міського голови Анатолія Вершини та його сина Павла Вершини. Ця заява спершу була зареєстрована в Києві антикорупційним відділом. За процедурою її передали далі. Спочатку в Дніпро, а потім у Павлоград. І що ми бачимо? Учора, коли павлоградські поліцейські отримали цю заяву, реакція була цинічна і зухвала. Мовляв, знову Марченко активізувався, довго його не було чути, а відповідь ще цинічніша. Вершина свій, з нами. А Марченко хто такий? Відписатися і відмовити. А тепер факти. Ми чудово знаємо, що відбувається всередині. У місті Павлограді діє схема прямого порушення антикорупційного законодавства. Мер міста призначив на керівну посаду власного сина. Це класичний приклад конфлікту інтересів та пряме порушення, передбачене статтею двадцять сім антикорупційного законодавства. Тому ми чітко заявляємо, відповідальність за це має настати. І якщо в Павлограді зараз прикриють справу, ми не зупинимося. Ми підключимо абсолютно всі правоохоронні структури країни. Перше офіційне звернення відправимо до внутрішньої безпеки з вимогою провести службову перевірку. Що у вас відбувається в Павлограді? Хто і чому дозволяє саботаж антикорупційних процесів? Павлоград – не приватна власність сім'ї Вершини. Закон один для всіх, і ми зробимо все можливе, щоб відповідальні за корупцію понесли покарання.